Так, вересень, на вулиці дощ падає, в хаті 26 градусів, на вулиці 28 градусів. Вологість велика на вулиці, тому що дощик, дорогенькі мої. І 78 вологість в мене в хаті. Я готую сьогодні оці знамениті піцокері. Чому я готую? Бо в мене залишилося знову чуть-чуть маленька капуста, отака, така кучерява. І у мене залишився отакий кусочок сира, ось такого, чеддер. І дві бульби остатніх я дала. І це в мене от, я вже збавила вогонь. Зараз я піднімлю трошки, щоб воно було скоріше, щоб це все не кипіло. І я зрозуміла, що в мене мало сирів. У мене є ось таке парміджано, і ще одне парміджано є, а сиру тільки це є. Я думала розрізати, він не підходить. Це сири мають бути, знаєте, такі м'які, що вони розплавляються. Це є сирий сир, я його не хотіла, з холодильника витягнула, бачите, мокрий ще. Я його не хотіла зараз відкривати, тому що він ще от срок зберігання ще не закінчується. Це дорогий сир, за який, коли він коштував 5 євро, я заплатила 2,50, тому що ці сири продавалися після Різдва. Після Різдва вони продавалися за половину ціни, і я вирішила попробувати. Вони мають зверху, це воск, воскове таке покриття. Різні були смаки. І я думаю, що робити. Я вже приготувала ніж, хотіла отак наполовину різати, і все-таки я вирішила, не треба. Зроблю так, як є. Дам отого сира трошки, дам отого і буде, як буде. Тому що порція маленька, піцокерів маленько є. І дуже мало, це таких дві невеликих порції. О, дала трошки масла, остатню дала сальвія. Сальвії в мене нема, сальвія закінчилася. І зараз чесник поріжу. І це все відсіджу і буде, зроблю так, попробую так. Менше сирів і ліпше, тому що я от їла вже, от, ну, коротше, треба трошки подумати про здоров'я. Ці яблука, що привіз мій компаньо італієць, привіз від своєї мами, вони такі, я їх так ціню, я їх так люблю. Зараз оці я поставлю в холодильник, вже стоять в холодильнику отака частина. А оці гірші почну їсти зараз. Бачите, отут хробачок є, а я ввечері як приходжу, і я їх починаю гарно чистити. У мене така медитаціоне, знаєте, бо інші фрукти, ти їх скоро їш, і ти від них поправляєшся, бо ти їх скоро їш, вони смачні. А яблуко ти хрумкаєш, хрумкаєш, воно тверденьке, тверденьке, вони солодкі, ті яблука. Ти їх довго чистиш, помало їш, і мені отак подобається їсти такі. Я як поїду в Україну, я буду тільки шукати, тільки, тільки буду шукати отаких бідних бабусь зі села, які продають ось такі яблука. І ті яблука обов'язково повинні мати хробак.
Обов'язково. Я деякі відео зараз дивлюся з України, як живуть в Карпатах. Я би поїхала в Карпати, погуляла по Карпатах, але я би пішла спати до такої родини. Знаєте, це, напевне, так буде. Я як поїду в Україну, я абсолютно в Карпати, я не буду замовляти ніякої гостинниці. Так як ви знаєте, мені отака авантура, подорожі, мені дуже подобаються такі приключення, знаєте. І ми з моїм компаньйоном, йому теж так само це дуже подобається. Ми як разом поїдемо, ми просто без ніякої гостиниці. Ми будемо проситися до хати, до сім'ї. От як положать, так положать спати. В кутику тверде матрас є, нема, матрасу нема. На підлозі розстелимо оці гуцульські такі килими, ті шерстяні такі з барана. І так ми будемо спати. Це моє таке, моя мрія така. От ось така моя мрія. А зараз я оце ставлю в холодильник і не буду різати, менше сирів. Думаємо про здоров'я. І побачимо, як вийде. Я за мир, дорогенькі, я проти війни. Підписуємося на українські канали, ставимо зразу лайк, дорогенькі мої. Я ставлю зразу лайк. Любий український канал, чи він мене інтересує, чи він мене не інтересує, чи я помилюся. Деколи відкрию, хтось говорить, там не вміє навіть говорити, негарно щось показує, якийсь українець, бідний, він старається. Я завжди ставлю лайк на початку відео, завжди. І вам так само раджу. Дивіться, це блюдо готується в ресторані на півночі Італії. Масло не повинно кипіти. Тут є часник, тут є часник і тут є сальвія. Масло не має жаритися, я хотіла. Воно має отак от загрітися, отак чуть-чуть, знаєте, щоб чесник, не дай Боже, щоб ви не палили чесник або ще щось. Розумієте, отак легенько-легенько має прокипіти чуть-чуть, щоб чесник змішався разом з сальвією. Сальвії у мене трошки мало є. Ось так виглядає, бачите, я відсідила. Цього разу бульба має бути кусочками, видно обов'язково. Капусти в мене не видно, бо капуста може трошки розійшлася, як я розмішала. Я буду цей досконало робити. І так треба ось так виливати. Все, я більше сирів не буду давати, навіть я вже цей салат відкрила. Зараз ми це розмішаємо. На другий раз я буду ще більше зимою зеленішу капусту купляти. І щоб капусту обов'язково було видно. Зараз я розмішаю. Всю воду так сильно не зціджуйте, бо треба, щоб воно таке, знаєте, м'ягеньке було, щоб воно тягнулося. У мене воно, звичайно, не тягнеться, тому що нема тих сирів. Тут сирів багато входить. Ви знаєте, багато входить сирів.
Я сирів таких, як не дала. Я обов'язково цілу зиму я вас буду просити, щоб ви обов'язково зробили, тому що це є. Накрию, бо ще треба, бо ще вистине, знаєте. Це я з вами згідна, що це зимове блюдо таке. Але, бачите, зараз вам поясню. Тут в мене вже закінчилася сальвія обов'язково. Оце я ходжу, ходжу, тут гуляю, гуляю, в нас оце лаврове листя росте дуже багато. Тут в мене вже закінчується розмарин сухий. А що тут в мене ще є? Що це таке є? А, орігано. Орігано. І тут в мене вже давно стоїть абсолютно какао, таке гірке какао в Конаді мені треба купити. Там біо продається в Конаді, тільки в Конаді. В Копі нема такого біо, я не бачила. Цей в ресторані продається. Чому це дуже таке, знаєте, дуже сильно смачне? Бо воно дуже похоже на чимось, воно зв'язує оце з Україною. Тому що всі інгредієнти, тут гречка є, оці піцокері зроблені 80% гречки, мені здається, з муки з гречки і додають трошки з пшениці. Тут масло є, тут сирів багато, тут часник є. І воно дуже-дуже сильно похоже щось на українське таке. Ви розумієте, тут нема нічого странного таке. От гречка, бульба, капуста. Ви тільки подумайте про складники. Сири. Мають бути м'які такі сири. І ну, всі інгредієнти, які є в Україні. Тільки оті піцокери треба знайти тут. Або в Україні ви знайдете, або замовте по інтернету, або як, що вам сказати, або нехай вам хтось з Італії передасть. Пошукайте в Німеччині, в Польщі, в Греції, дорогенькі мої. Пошукайте, бо це дуже добре. Я вас буду просити кожен раз, я буду часто зимою готувати і буду вам завжди настоювати. Я буду настоювати. Зробіть і попробуйте. Не говоріть мені, що воно погано виглядає, що воно некрасиве, що воно вигляду не має. Воно дуже сильно смачне. Шкода, що листків капусти не видно. От капуста, оце капуста. Капусту грубо треба на цей, грубо, грубо, грубо. Сальвія. Капусту треба грубо, такими кусками, як вам сказати, от такими кусками, я вам пізніше ще на другий раз покажу. Я вже показувала багато раз. Ну, зараз я попробую, може, треба парміджану, бо я парміджану все-таки мало дала, а воно хоче багато сирів, воно хоче. Так само, воно хоче то, що воно хоче, ви розумієте? Так само, як борщ. Борщ хоче то, що він хоче. Як ви не додасте, ну, сметани ви можете не додати, так? Я вам трошки панораму показую.
До борщу. Борщ теж буду варити моїм способом, абсолютно моїм способом. Я не копіюю нікого. Я люблю свій борщ, кожен борщ варить по-своєму. Я буду варити так, як я варю. Єдине, що я ненавижу, дехто робить борщ, його ріжуть ножем. Я ненавижу борщ варити ножем, різати, буряк різати ножем. У нас на Львівщині ми тремо на такі терці, знаєте, на такі терці трошки грубші. Я вам покажу борщ на днях, я буду, не на днях, може, на другий тиждень буду варити обов'язково борщ. Дивіться, я зараз попробую, скажу. Ви знаєте, сіль є, чесник чути, сальвії чути, бульба чути. Дуже сочне, дуже сочне, бачите? Я більше сирів не буду додавати. Воно дуже смачне, воно дуже насичене маслом. Не треба, бо я вже оцей другий відкрила, бачите, тут відкрила. Думаю, я додам. Ні, сирів менше, тому що сири шкодять на коліна, на сустави, запальний процес. Хто має артрит, артрозі, сири шкодять, молочні вироби шкодять. Розумієте? Якнайменше, мінімально, дуже смачно. Підписуйтеся, ставте мені лайк і пробуйте обов'язково. Подивіться, яка смакота. Яка смакота. Отаку ложку облизати, мама мія. Баста. Сальвія чути. Дуже сочно, дуже смачно. Ви знаєте, менші порції, навіть воно ще смачніше виходить, тому що я робила на кілограм, на пів кілограма. Ота пачка піцокерів, вона має кілограм, вона має пів кілограма. Де вона є? Оце картинку я тут. Подивимося на цю картинку. Бачите, це от рецепт такий є. На пів кілограма. Тут навіть не на пів кілограма, пачка має пів кілограма, а тут є на 350 грам. Patate — це бульба, verza — це є ота от verza, або навіть бетулі, або навіть може бути це, ну, фасоля та стручкова зелена, теж може бути написано. Formaggio — це сир, parmigiano, burro — це масло, aglio — це є чесник і сальвія. Сальвія по-українськи я не знаю. І ось такий рецепт, так його готувати, приготуйте обов'язково. На меншу порцію ще смачніше вийшло, бо я варила на цілу упаковку, скажімо, на пів кілограма, на 500 грам піцокерів я готувала, і це воно трошки тяжче. Тут є небагато, тут я зготувала, ну, скільки тут буде? Навіть і не половина було, менше, ніж половина, напевно, на 200 грам. 200 грам піцокерів, і то вийшло дві таких великих, дві великих порції. Але я люблю більше капусти давати. Я дала остатній малесенький кусочок капусти.
І дві бульби, не треба багато бульби давати, бульба так має бути обов'язково, але не треба багато. А от капусти я люблю дати більше, бо капуста — це мій овощ preferito. Preferito — це означає любимий. Ось так. Пробуйте обов'язково, напишіть, що ви думаєте. І це північне таке блюдо, де готують на півночі Італії. Так, 7:30. Мій компаньон вийшов, він їде грати міні-гольф. В нього gara, дуже importante gara, internazionale, де приїдуть всі-всі-всі з <laughs> півночі Італії і не тільки, з Австрії, з Німеччини і з багатьох країн. Зі Швейцарії багато людей приїде. Це один в рік, у них така gara internazionale. Дивіться, це моє от таке виросло, нові гілочки, і вони вже ростуть вверх. А це я тут запхала ото, що в мене, воно вже майже зігнило. Бачите, це зігнило, його треба вже викинути зовсім. Я його зараз викину, нехай бідненький не мучиться. Гниле воно отаке от, бачите, довго я в воді тримала. А це може приживеться. Якщо ні, то я другу гілочку вирву і буду по-другому робити. Тут в мене ще нова гілочка. І тут ще нова, молоденька. Треба їй дорогу дати, то вона буде крива рости. Ще одна росте. Треба подивитися, бо вона може деколи мушки, вона, мені здається, що вона вже мушки має оця. Ай-яй-яй. Що це таке? Мушки, вже вона тут похилилася. Зараз я отак легенько їх вбиваю. Так, я не знаю, треба добре подивитися мені, чи тут мушки є. Ну, мені здається, що є такі сіренькі мушки, що вони їдять. Бачите, вже захворіла вона. Було в мене один раз так, що цей мушкара така дрібненька обсіла. А цей росте, росте високо вазон, вже вище. Бачите, як гарно росте. Вже вище. На вулиці росте. А в хаті я як закрила була на 2 неділі, як я в гори їздила, то ситуація була погіршилася.
Цей нормальний, гарний. А цей трохи, може, внизу сонця багато є, я не знаю. Цей так стоїть поки що на місці, ну не вмирає, той, що в мене в кухні стояв. Треба його теж почистити, подивитися до нього. Бачите, оце треба вже відрізати. Йому так якби нічого не бракує, він так якби і не живий, і не свіжий, і не вмирає. Ну, може, такий він має бути. Окей. Доброго ранку усім, я ж не сказала. Доброго настрою вам хорошого. Дорогенькі, настрою вам на цілий день. І не тільки на сьогодні, ще й на завтра, і на післязавтра. У нас висока температура буде, у нас ще 30 градусів, 32 в день на сонці ще дуже горячо. Горячо завжди всі ще шукають холодок. Ciao, amore. <laughs> Ми.